Мирного неба всім. Так, Польща є. Поїхали на Литву. Ми їдемо на Литву. І так, Литва. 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 Все як завжди. Всі ті самі дома карти задумані. Литва у нас буде карта бланки жінки. Литва. Литва. Небезпеку дивимося від ворога. Ворог змія. Росія. Так, війна і небезпека, гостра ситуація. Дім коси і сама коса, куди буде попадати? Литва. Що очікувати країні Литви, людям Литви, народу Литви? Як можуть розгортатися події відносно військової загрози і небезпеки з Росії? Хто хоче подивитись Польщу? Відео будуть всі. Зараз зроблю всі підряд. Польща, Литва, Латвія, Естонія буде. Так. Можливо, Фінляндія, не знаю. А може, пізніше. На сьогодні точно хочу зробити, вже зробила Польщу. Зараз Литва, ну і ще дві країни. Литва. Небезпека. Литва. Щось знов таємне. Литва, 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 Литва. Дуже складно, я вам скажу. Польща також не зразу. Зразу дивимося дім небезпеки.
На якорі працюють в якомусь напрямку. Ну, давайте, поїхали. <clears throat> Ну, в принципі, що, так як в нас тут Балтика, море, якір, все-таки небезпека, ми все-таки будемо звертати увагу ще на це, що щось з кораблями або з, ну, може і, ну, давайте так, поки що про воду будемо. Але якщо загалом, то якір. На якорі. Ключ. Вирішується якесь питання. Питання відносно, скоріше, території або землі вже вирішується. Ой, щось вирішується. Європа вирішують або на місці. На місці. Тут знову ж карта мужчини може бути, це в зв'язку з, Боже, керуючими. Так, сонце, успіх, в принципі, мають досягти успіху. Мають досягти успіху. Риби, знову ж йдуть риби, слухайте, риби, з одного боку це певна свобода, а з другого боку, все одно мені здається, що тут щось зав'язано на грошовій ситуації, те, що зв'язано з грошами. Знаєте, як по-простому відкупного, от якийсь відкупний, хто кому відкупного, як вони там перетасовують, це знову ж моменти зустрічі, ідуть зараз зустрічі, що би не говорили, вже яка на Україну у нас, тепер вже Польщу зробила така сама, скидала я тут інформацію, перелаштовувала, так що, по суті, та сама історія. Протистояння іде. Протистояння іде, не зовсім гладко це виходить. Литва виходить в самому будиночку оцього протистояння, боротьби, щось не зовсім подобається, боротьби в Союзі, щось їй зовсім не підходить. Не підходить в Союзі, <laughs> знову ж душа, ну так, знаєте, не по душі, не по душі, хочуть якихось змін, хочуть щось або висунути на перший план, або зміни, які проходять, власне, по питанню води або території, там, де так, є територія, або сам момент, де от, ну, можливо, сам, дивіться, це або територія, або те, що належить от по Балтійській, скажімо, от Литві, на Балтиці. Фу. Опс.
Небезпека там може бути. Закрили. Все, є цепочка у нас. Дивіться, іде зараз якесь домовляння, але там може бути ситуація, що ускладниться якась історія, власне, в Литві, не з боку кордону, як самого, а там, ну, по морі, по водній території, або те, що зв'язано з водною територією, це може бути якась історія з кораблями, до прикладу. До прикладу, або з кораблями, бачите, як тут вже зав'язані гроші, може бути, що які товари перевозяться, ну, може бути щось так затягувати в ці небезпечні хащі, в небезпечні сіті. Але тут є небезпека по території, тут є небезпека по житловому масиву, може бути, але ще раз кажу, може ще відбуватися, тому що тут от стабільна якась історія, вони не хочуть віддавати або посуватися якимись своїми засадами. Небезпека падає. Однозначно. Однозначно. Небезпека падає. Литва якийсь час буде в протистоянні. Сам будиночок ворога не відкрився. Ну, давайте подивимося і ближні все-таки відкриємо, тоді подивимося, що тут виходить. Тут виходить напруження і інформація, яка, в принципі, ущільнюється. Давайте подивимося, що тут ворог буде. Дивний ворог, що це може бути? А це може бути таємна, якщо це люди, ворог, це може бути таємна або диверсія. Закрита, бачите, простір? Щось закрите, втаємничене. В інтернеті також може бути. Гора. Тут, в принципі, ворог, Росія, буде щось вести явно, як, знаєте, от здалека, як перекинути через щось, через якийсь рубіж. Отак. І я не я, і хата не моя. Ну, от якось отак. Якось так ворог себе. Тут диверсійна буде штука закрита.
Зовсім закрита, зовсім. От щось з зелених чоловічків, або ще якась, ну я не знаю, що вони ще можуть випробувати, або в інтернеті якась шняга. Ну, давайте подивимося домик тоді сили для Литви. Дипломатія все-таки буде, або хитрість якась, яка буде тут себе про... Ну, давайте дипломати поки що. Ні, все-таки, скоріше всього, якась хитрість в ситуації, бачите, керівництва. Отут керівництво дуже не подобається якась історія, дуже напружена. Чи вона може бути ляклива? Ні, дуже напружена. Тут вже йдуть знову ж якісь документи, не подобається їм якась історія з підписаними. Це нові документи, які щось іде нове, і вони цього приймати зовсім не хочуть, але вони тут як або йде, або той момент, що їх якби, як це, принуждають до цього, але ну ніяк, оце в переговорах, а вони навіть на зустрічі, вони впираються, вони не хочуть чогось приймати, тому що це іде не на користь їм, я розумію, або щось десь ущемляє конкретно, і від того іде, ну, може тут, знаєте, якби, ну, бачите як, може бути, що момент якби лякливості, ну, тобто і знову залучення і силового такої, силової давки, силового залучення. Ну, якось так. Тут я би сказала, що в цьому моменті щось дуже їм сильно не подобається, але й працюють, ну, якась дипломатична робота, щоб уникнути чогось конкретно. Поки якийсь момент це буде стояти, небезпека буде на місці, будуть вирішувати, але як небезпека на місці? Це може бути, знаєте, якісь такі ці поползновення. Там десь щось залетіло, там десь щось зайшло, там щось тригернуло, там в інтернеті заклинуло, там ще щось. Але тут оця історія мені зовсім не подобається. Там може бути щось різко, таке різко. Якийсь різкий такий хід можуть зробити. Можуть зробити. Ну, ви знаєте, коли хто дивиться, коли у нас такі історії випадали, ну це зовсім, ой, по мені аж мороз пішов, це зовсім погана історія, ну от якось так. Але так як виходить, що тут можуть або знають про це, або їх вже сказали, якщо ви не підете на поступки, або ще щось там не узгодите, то може бути таке. І, ну от, Я просто тупо, ну, от реально не хочу це говорити, бо, знаєте, язик без костей, як кажуть. І вони в стані Литва, в стані от такого якогось, з одного боку, ну, як замороженого, що робити і як з тої позиції викрутитися. Ну, давайте подивимося все-таки якісь щасливі зміни, куди на роздвоєнні, таке їм момент, чого роздвоєння буде. І зірки дім зірок підтверджує дім зірок. Ну, в принципі, книга хрест, хрест, книга. Тяжка історія, яку треба пережити. А що в крисах? Місяць. Ближній місяць буде дуже сильно криси місяць, місяць криси. В Литві, так, роздоріжжя. Литва на роздоріжжі. Знов, дивіться, скільки цепочки у нас це один одного закриває. Лелеки, роздоріжжя, роздоріжжя, лелеки. Місяць криси, криси місяць, хрест, книга, книга, хрест. По-моєму. Так, оці от, що я відкрила. Скоріше всього, ближній місяць дуже для Литви, ну, місяць чуть-чуть більше або чуть-чуть менше. Дуже складна психоемоційна становище, давка, питання вибору дороги. Вони отут буде не на вибір, так, вибір, але яким шляхом вони, як вони посунуться, що вони зроблять, але це, грубо кажучи, на розтяжці, ото, що називають на розтяжці. Чи зможуть вони уникнути? Дивіться. Якщо загалом, мені здається, Литву трохи поганяють, Литву трохи поганяють, і вона брикається, їй щось не подобається, але потім, скоріше всього, може бути, що її загонять в кут, і тим ж дипломатичними якимись отими окольними шляхами все-таки, ну, не знаю відносно чого, ну, полякають, напевно, ви розумієте, нехорошими станами, і має щось зупинитися після того. Спочатку якийсь такий ривочок або якась небезпечна ситуація, дуже швидка в тому напрямку, і зупинка. І зупинка через, ну, по суті, знаєте, домагання якесь, підписання, от щось на щось домовиться, ну, якби, ну, отак. Так, але тут є якась нехороша ситуація.
Чи Польща має більше якихось важелів впливу, чи ще щось, але ну, в Польщі до такого стану, по-моєму, не доходить. І Польща таке враження, що швидше викручується з цієї ситуації. Ну, якось викручується. Тут таке враження, слухайте зараз енергію, якщо прощупувати, ми підемо далі по Балтиці. Але по загальному, мені здається, це точне таке або то розігрівання якесь. Ну, якась дуже дивна енергія по цих країнах. Добре, все, дякую вам. Ідемо далі. Зараз що у нас? Латвія буде.